Ось така яма залишилась після викопки саджанця. Це мій власний сорт В Р. Ось тут рядушком вийшов, сидів другий саджанець, я його залишаю на місці. Коріння не порушено, ледь-ледь виглядує з однієї сторони, але це нічого страшного. Зараз я саджанця перенесу на постійне місце і посажу його там. Ось вибране нове місце для саджанця. Він разом з корінням вийшов у мій зріст метр сімдесят п'ять. Тому я прокопав звичайну ямку, не додавав туди ніяких ні добрив, нічого. Водички не поливаю. Як ви бачите по ґрунту, зверху був чорнозем, а під самий низ отака вже пішла глина. Хто говорить для тих, що потрібно ґрунт нижній наверх, а верхній на низ, на низ нічого подібного. От я спочатку беру, загортаю, засипаю саджанець, устромив у ямку і тепер його присипаю оцим нижнім шаром, що був знизу. Я його донизу і стараюся основному перекинути весь. А весь чорнозем, що був ізверху, піде наверх. Для чого так робити повинно? Для того, щоб бактерії, які живуть у нижніх слоях ґрунту, якомога менше перемішувалися з бактеріями, що ростуть у верхні, що живуть у верхніх слоях. Ви бачите, як самому робити все і знімати. Тому як зміг, так і посадив. Саджанець щепленням на південь. У мене південь ось там. На південь старайтесь робити, щоб оце місце, де було щеплення, щоб воно якомога швидше висихало, відмирало і кора заросте, затягне його зовсім. Саджанець вже за рік оце вирос таким і почав уже робити кронування. Ну, ось така основна безхитрісна посадка. Тепер ще закидається решта ями цим ґрунтом. Бачите, у прямому ефірі хочу, бо телефоном потім погано відео монтується на Ютубі, його переворачує і становиться звук не зовсім доступний. Тому я стараюсь ось так, але тепер уже Не зніму, бо треба робити перерву на те, щоб піти набрати водички. Ну от тепер трішки, бачите, вийшло. Значить, ось тут треба трішки придавити, щоб вирівняти саджанець, щоб він ріс рівно. І все. Можна тут ще навіть зробити таке заглублення невеличке ногою, не трамбуючи землю. Для чого це? Щоб оцю ось ямку зробити полив водичкою. Ось нагортаю. Тут отакі роблю прямо рукою. Правда, я без рукавичок, ну нічого, земля матінка, вона нічого, нікому шкоди не принесе. От зробив такий бруствер невеличкий, щоб тут полити. А полити для чого? Я при посадці в себе буквально, що тут хвилинка якась, як переніс саджанець, коренева не встигла вивітритись, нічого, тим паче, що сьогодні погода така похмура. Це зовсім чудово для саджанців. От. Не трамбував, як ви бачили, нічого, тільки зробив канавку. Тепер зроблю полив прямо водою, без корневінів, без ніяких домішок, нічого цього не потрібно. О, і цей саджанець у мене укриватись зовсім не буде, бо це хурма віргінська. От, і тим паче, я ж кажу, сказав вам, що перенесена з одного місця на постійне. От, для чого водичка? Для того, щоб усі пустоти, які там з'явилися під час пересадки, щоб їх ґрунтом затягнуло все туди і заповнила земля усі, усі пустоти, що там з'явилися. Ну, ось оце така буде посадка, оце на цьому і все. Ніяких премудростей. Зараз спробую е, поставити на паузу телефон і піти за водичкою. Водичка в мене із ванної природна, та, що після дощів зливається із дахів будинків, сараїв там і всього іншого. От. Так легко і просто. Ну ось, приніс водички, начебто пауза спрацювала, чи ні, не знаю. Поливаю і чекаю, поки водичка вся не зійде у ямку цю не затягне ґрунтом усі пустоти, що там звільнилися. Ну ось посадка на цьому закінчена. закінчена. Якщо саджанці пересилаються кудись і набагато більше часу проходить між викопкою і посадкою, тому потрібно саджанець при одержанні поставити у воду з корневіном і, можливо, на добу. От, а потім уже після того робити посадку і полив. А я бачу, що в мене енергія вже закінчується, тому потрібно і мені завершувати. От, як ви бачите, пустоти починають заповнюватись. Поливаю знову водички, це так, із відро, можливо, і більше, скільки вже треба буде. А потім трішки буде зверху ґрунт, який буде тріщинки чи просадки, потім його зроблю підсипку і все, на цьому нехай він росте. Будемо спостерігати за цим саджанцем, і я буду вам показувати час від часу, що з ним відбувається і як він чи прижився, чи ні. Ну, на цьому, мабуть, і все. Така ось проста посадка і пересадка саджанця. Начебто все сказав, що буде незрозуміло, запитуйте у своїх коментарях.